Вітаю всіх! Мене звати Кіра. Я мешкаю в Україні, в місті Запоріжжі, зі своєю родиною. Я люблю грати, співати та танцювати. А ще мені подобається доглядати за рослинами. Та зараз я вирощую трав'янчика для своєї мишки Пусі, яка живе у мене вдома. Я допомагаю бабусі висаджувати і поливати квіти і вже вмію підпушувати землю. А ще я люблю тварин, і в мене є песик Брюс. Я з ним гуляю, то навчаю його. Мама мені каже, для того, щоб Брюс мене слухався, треба бути уважною та терплячою. Я намагаюся бути такою. А ще в мене є мрія взяти додому безхатню киці і подарувати їй своє тепло. Коли я виросту, обов'язково здійсню свою мрію. Я вважаю, що я друг природі. А що я хочу, щоб люди були небайдужими до рослин і тварин, до всіх, хто потребує нашої допомоги. Якщо кожна людина буде дбати про живу природу і про тварин, то наша Україна стане мирною та щасливою.